Так, ну вітаю, колеги. Ще сьогодні ми розпакуємо палітру Equilibrium. Це палітра для інструментів, ось така от. Я вважаю, що на столі в техніка має бути, кераміста має бути дві: одна для інструментів, а друга для пензликів. Власне, давайте перейдемо до розпаковки. Запаковано воно в картонну основу. Ми тут інструменти для композиту акуратно розріжемо. Так. Ну що, розпаковуємо вашу палітру. Тобто підставку, перепрошую. Кажуть, що вона схожа на пазурі росомахи, чи гребінь акули, чи, наприклад, там вітрило до віндсерфінга. Тобто досить класний стиль. Зроблена в Швейцарії. Зроблена з алюмінію та композиту. Тобто ми бачимо композит та алюміній. Сама підставочка повністю з нержавіючої сталі, комбінацію з алюмінію. Вона приходить в розібраному вигляді, і ви, як лего-конструктор, можете собі її зібрати. Досить все просто. Так. Маємо з собою два ключика. Маємо саму підставочку. Вставляємо спочатку більш масивні. Написом доверху. Smile Line має бути зверху, так? Після цього підкручуємо і закручуємо. Так. Прокручуємо сюди. Ось, є. Перша частина у нас прикручена. Наступна частинка прикручується відповідно. Тут гарно проточені отвори, так, щоб шапка винтика повністю сховалася в основу. Останній штрих – це прикручення самого штифтика. Так. Для цього у нас інструмент меншого розміру. Не прикручуємо його одразу, а по черзі. Спочатку з одної сторони, потім з другої. Це маємо зібрану підставочку. Дожимаємо ще нижнє, дивимося, перевіряємо, чи у нас все повністю закручено. Маємо зібрану підставочку для наших інструментів, борів, пензликів, які ми витягнули з нашої коробочки.
Ось, тепер все можна зручно і комфортно зберігати. Регулюєте висоту, воно може займати більше місця, менше місця, воно стоїть достатньо комфортно, зручно, легко брати, легко ставити на місце. Все, досить стійка основа. Можемо відрегулювати висоту, тобто вона може стояти в більш вертикальному положенні або більш горизонтальному, в залежності від того, як у вас побудована ергономіка на столі. Все це зроблено для того, щоб ви в комфорті мали всі інструменти в порядку в себе на робочому місці. Так.